Так. Завели. Панелька, дивіться, яка гарна. А? сто вісім кілометрів. Камера заднього виду з парктроніком. Все показує вам чітко. Мерседес ззаді. Обдуви, продуви, все працює. Пам'ять сидінь, склопідіймачі. Ззаді місце доволі нормально. Це сидіння теж, дивіться, віддвигається. Показую зараз. О. Чик, бачите? На кнопку все нажимаєте. Музика Bose. Друзі, ну ракета ще та. Я вам скажу, хто хоче таку тачку, це, ну, мрія. тринадцять тисяч доларів, все на все. Дивіться, за цю мрію. І літом у вас кабріолет. Всі дівчата ваші, або всі хлопці, хто хоче дівчата мажорчика собі зацепити. Це тачка для вас. тринадцять тисяч доларів, торг на каву. Київ, Дарницький район.